Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Я вас почула і стосовно розкладів, і у мене лежить оракул затемнення. Також біля мене лежить таро маленьких відьом, метафорична колода, вона дуже яскрава і є така говорлива. У мене виникло питання для такого духовного розкриття вас, як чи маєте ви енергії, чи маєте ви здібності в тому контексті, яка ви людина і якої сили. Буде мати назву цей розклад «Ваша внутрішня відьма або відьмак». Хочу зробити сигніфікацію саме на оракулі. Це буде, знаєте, тема самопізнання, відкриття вашого магічного потенціалу. А можливо, тут є просто люди, які заходять до мене на канал, щоб подивитися, і їх відображать карти. Можливо, є люди, які просто ще не знають чогось, ще сплять. Буде така, знаєте, чарівна алхімія душі. Кому цікаво, до речі, це кому цікаво, це, знову ж таки, не для всіх. Тому я знаю, що у мене на каналі осознані люди. І якщо вам дуже цікаві такі теми різноманітні, то я думаю, що ви добре це сприймете. І так, ваша поточна енергія як відьми або відьмака. Так, а ну-ка, дивимось, вершник. Ага, тут же ж воно, ви бачите, як відображається? Тут такі вони ламіновані. <clears throat> Будинок, сонце, кров, зілля, диявол. Дуже цікава комбінація, особливо дьявола. А, ну, <clears throat> дивіться, ви зараз в процесі глибокої активації сили, сили роду, тому що кров, а, власне кровної магії.
А, але ця сила у вас нелегка. Це частина перша, до речі, буде. Я не, я просто відчуваю, що я не вміщу це все в одне відео. Дивіться, вершник – це заклик діяти і рух вперед. Дух посланець, посланець, який вже прийшов до вас. А будинок – це родові коріння, це опора, це ваша територія, це ваша територія сили. Сонце – відкриття, це прояв, це вже розуміння, це життєва енергія і це ясність прийняття. А кров і зілля – це вказують на алхімію життя, це про <clears throat> коли особиста енергія перетворюється через дії, ритуали, трави а, і очищення. Ну і дьявол – це може бути родовий, до речі. А, це сила дуже сильна, це може вас випробувати через темну енергію. Це може бути чиста, перевірка на чистоту наміру. Важливо утримувати баланс вам по цим енергіям між світлом і тінню, не віддаватися енергії боротьби, а створювати на творіння. Тут може бути хтось, хто більше практикує з темною енергією. Можливо, ви вже знаєте це про свою, про свої здібності, свої взагалі потенціал. А хтось ще тільки знайомиться. Розумієте? Потрібно мати баланс. Які здібності зараз у вас пробуджуються? Це все-таки я буду дивитися для людей, які тільки щось пізнають, пізнають, тільки будуть розрізняти. І так, які здібності? Блазень, сімірка мечів, жриця, імператор. Дивіться, <clears throat> цікава комбінація. Ви а, вчитеся а, бути, бути одночасно інтуїтивною людиною і керованою людиною. Тобто жриця – це здатність а, управляти своєю магією, так? А не плисти в потоці чужих впливів.
Імператор – це підсказка вам. Ну і взагалі людина змінюється, коли вона змінює своє структуру, свою енергію. Це, знаєте, про дисципліну, це про те, що хочеться, не хочеться, але буває потрібно. Це створювання якихось ритуалів, це створення формул, це система сили, яку ви повинні контролювати. У вас відкривається новий цикл, це нова стадія і такого магічного розвитку, інший рівень. Це свобода і довіра до духу, до духів. У вас дуже розвинуте бачення саме, можливо, в віснах. В, у вісні у вас приходять якісь інсайти, і ви бачите багато чого, що, можливо, ви не бачите, коли просинаєтесь. Це знаки медитації, до речі, у вас дуже у вас будуть гарно працювати або вже працюють. Ну, добре. Що заважає прийняти вам свою силу, якщо ви ще не прийняли? <clears throat> Помірність, дьявол, королева кубків, двійка кубків. А, дивіться, дивіться, дивіться. Це, знаєте, хочеться сказати, у вас є внутрішній конфлікт між світом, світом і тінню, між бажанням гармонії і глибинними такими пристрастями, залежностями чи прив'язаностями. Королева кубків – це дуже емоційна, інтуїтивна людина. Це може потраплятися, ви можете потрапляти в співзалежності, і дьявол тут вийшов. Це може вас, вас можуть перевіряти таким чином. Якщо ви будете спрямовувати енергію на когось, а не на себе. Ну, не зря ж говорять, що потрібно не розчинятися в іншій людині. Якщо ви відчуваєте, що ви дуже сильно зависаєте, потрібно контролювати себе. І потрібно цю енергію спрямовувати на себе, а не на ту людину, на яку ви можете підсісти. Сила зв'язків, відносини – це про енергетичний обмін. Вам може заважати це. Ваша тінь – це потреба у злітті або підтвердженні назовні.
Що а, повністю прийняти вашу силу, треба звільнитись від е, потреби отримувати енергію через інших людей, особливо через любовні або духовні зв'язки. Магія ваша, вона розкривається, коли ви стаєте ціл-, цілісною сама для себе або цілісною сам для себе. Зараз буде частина друга.